VIP-концепція від компанії ORIFLAME. Які переваги вона надає для бренд-партнерів? І так, від замовлення кожного VIP-клієнта компанія вам нараховує 10% комісійної винагороди. Для того, щоб її отримати, потрібно робити від 1 бала замовлення, власне, в каталозі. Будь-який один продукт ви замовляєте, баловий еквівалент від 1 бала. І третє, зараз ми розглянемо, як це. Ви є, да, у вас є тут команда, яка будується разом ланцюжок, а тут ви додаєте VIP-клієнтів, вони з вас з'являються. І від кожного VIP-клієнта ви отримуєте своїх 10%. А коли ви ростете з командою, то ви ще ростете по кар'єрних сходинках і від 3 до 22% по бонусній таблиці від компанії ORIFLAME по плану успіху ви ще будете отримувати від замовлення ваших VIP-клієнтів. Це дуже зручно і дуже вигідно, тому що ваша робота заключається в тому, що ви працюєте з VIP-клієнтами, допомагаєте їм підібрати продукти, які їм потрібно. Компанія займається доставкою, клієнт замовляє на сайті і контролює проплати. Нам не потрібно вести каталоги, вести товар, оплачувати це все. Всім займається VIP-клієнт в плані замовлення, а компанія займається доставкою і контролем проплати. І це економить дуже багато часу і досить зручно, тому що ваші VIP-клієнти можуть бути по всій країні. Доставка є як Укрпочтою, так і Новою почтою, так на сервісний центр, так і на б'юті-центр. І ви, працюючи зі своїм смартфоном або з іншим гаджетом, планшетом чи ноутбуком, будуєте собі величезну мережу споживачів продукції і отримуєте свою винагороду від компанії ORIFLAME. Не платите за склади, за транспортування, за зберігання продукції, бухгалтеру за те, щоб він все контролював і так далі. Велику частину роботи взяла на себе компанія, частину взяв на себе роботи, да, технічної клієнт, тому що він сам собі замовляє продукцію. До речі, VIP-клієнти дивляться часто саме онлайн-каталоги, і там компанія зробила просто чудові онлайн-каталоги з анімаціями, з відеороликами. І вони з задоволенням дивляться онлайн-каталог і роблять собі замовлення. Ви виконуєте більше консультаційну роботу і рекламну для того, щоб додати собі VIP-клієнтів. Тут уже рівень доходів залежить від того, наскільки ви хочете і скільки ви хочете заробити, і наскільки готові вкладати в свою роботу, тому що обмежень по кількості VIP-клієнтів немає. Я бажаю вам великих досягнень, доходів і успіху з компанією ORIFLAME.